Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Йоанна. Це є двадцята глава з дев'ятнадцятого по тридцять перший стишок. Слава тобі, Господи, слава тобі! Коли настав вечір того самого дня, першого в тижні, а двері були замкнуті, там, де були учні, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки й бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, а кому задержите, задержаться». Томаш, один з дванадцятьох, на прізвище Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому казали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По вісьмох днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Виходить Ісус, а двері були замкнуті, стає посередині і каже: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Вложи сюди твій палець і глянь на мої руки, і простягни твою руку і вклади її у бік мій, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили й увірували». Багато ще й інших чудес сотворив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ті записано, щоб ви увірували, що Ісус Христос Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Слава тобі, Господи, слава тобі! Коли ми дивимося на цей фрагмент Святого Писання від Йоанна, який читається в другу неділю по Пасці, неділю, яка є присвячена апостолові Томі, яка ще називається Антипасха. Це не просто оповідь про сумнів, а глибока символічна зустріч віри і досвіду, старозавітнього очікування і новозавітнього откровення. Давайте більш доглядніше подивимося на це писання. Отже, відбулася ця подія першого дня в тижні. Це не просто так, це є певне нове творіння. Єврейський тиждень завжди закінчується суботою, тобто шабатом.
І перший день після цього, це є неділя, стає днем Воскресіння. У юдейському мисленні перший день означає початок нового творіння. Христос приходить у цей день як новий Адам. Можемо це також прочитати в Римлян в п'ятій главі, щоб знову вдихнути життя у цей світ. Тому дихання, тобто давання духа, це паралель до створення людини, яку ми можемо знайти в книзі Буття, в другій главі, де Господь вдихнув у людину дихання життя. Господь не просто приходить, але Він приходить зі словами «Мир вам». Це не просто спокій, це не просто слово «шалом», але це є глибокий повний мир, який означає гармонію з Богом, з іншими, а також і самим собою. У єврейському світогляді шалом – це й ознака також Месії і відповідання і відновлення закону. Це є книга Ісаї, дев'ята глава, де він називає Месію князем миру. Якщо ми подивимося, Писання чітко говорить про рани Ісуса Христа. Це є символ викуплення і символом Пасхи. Показавши руки і бік, Ісус не просто доводить свою ідентичність, але Він показує ознаки Пасхи, бо Його тіло є правдивим агнцем. Можемо це знайти в книзі Йоанна в першій главі. Бік, пробитий списом, відкриває до такий відклик до скелі, з якої колись текла вода. Це є книга чисел, двадцята глава. Образ духа і таїнств, що виливається з нього. Дихнув на них. Це передання є духа. Єврейське слово «руах» означає дух, дихання, а також означає вітер. Це повторювання певного моменту сотворення в книзі Буття, як ми вже казали в другій главі. Христос творить новий народ, і цим народом є церква, тобто спільнота, яка слідує за Ісусом Христом, а апостолів робить носіями Божої присутності, як колись були пророки. Вони стають новітніми священниками. Він також їм дає владу відпускати гріхи. У юдаїзмі гріх прощає лише Господь. Це ми можемо побачити навіть в Псалмі сто тридцятому. Тут Ісус, Син Божий, передає свою владу. Це перевищення старозавітнього священства. Якщо колись лише первосвященик у храмі приносив жертву за гріх, це ми знайдемо в книзі Левітів шістнадцятій главі, тепер апостоли стають служителями нової живої жертви, яким виступає сам Христос.
Якщо ми подивимося на апостола Тому, який відповідає таким певним єврейським пошукам істини, Тома діє як справжній ізраїльтянин, не приймає на віру, хоче бачити, доторкнутися. Це така лінія певна мислення, властива багатьом праведникам Старого Завіту. Наприклад, Авраам питає, як я знатиму? Це книга Буття, п'ятнадцята глава. Та його також визнання «Господь мій і Бог мій». Це є найвище сповідування віри в усьому Євангелії. Він упізнає в Ісусі не лише Месію, але самого Господа Бога Творця. І це ключ до розуміння всього Писання. Це є відповідь Нового Завіту на весь Старий Завіт, який постійно до цього підводив. Щасливі ті, які не бачили й увірували, каже Христос. Це благословення є найперше для нас, Церкви Христової, тобто Церкви майбутнього. Тому Церква Христова – це є новий Ізраїль. Воно перегукується з Авраамом. Авраам увірував Богові, і це зараховано йому в праведність. Це, як говорить книга Буття, п'ятнадцята глава, та зрештою в Новому Завіті в Римлян в четвертій главі можемо знайти. Христос оголошує блаженними тих, хто йде шляхом віри, але не лише такого доказу. І всі ми, які ніколи не бачили Христа як живої особи, людини, ми прийняли Його своєю вірою. Тому Христос нас називає щасливими, бо ми не бачили очима, але увірували своїм серцем. І подібно як Авраам, який увірував в Бог, і Господь йому це зарахував був за праведність. Тому і нам ця віра зараховується. Записано, щоб ви увірували, каже Писання. Тут Йоанн вказує на свою мету, що Євангеліє, яке він пише, Йоанн, це не є якась біографія, але це є богословська Євангелія, яка об'являє Ісуса як Христа, тобто Месію, і Сина Божого. Два найглибші титули, які проростають із Старого Завіту. Тому це є досить важливо. Святе Писання має на меті не описувати деталі, але має на меті дати нам їду, такий підкорм, щоб наша віра зростала.
Свого часу в великому місті, ну, де є дуже багато розвинутого штучного інтелекту, доповненої такої реальності і тотального такого контролю, жив один інженер Ілля. Йому було тридцять три. Він не вірив у ніщо, що можна було перевірити певною формулою, певним сенсором або якимось алгоритмом. У нього був свій принцип – доказ або ніщо. І навіть коли мати запрошувала його на Пасху до храму, він чемно відмовився, бо бачив лише красу традиції, але він не бачив у цьому живого Бога. Одного разу його запропонували працювати над одним дуже дивним і важливим проектом. Потрібно було створити кімнату довіри. Це мав бути певний простір, у якому люди могли б зцілювати свої душевні травми через таку певну присутність, без штучної психології, без певних медикаментів, лише тиша, а присутність цієї людини і певна правда, де людина могла віднайти саму себе. Ілля, коли взявся до цієї роботи, будував усе за такими найновішими технологіями. Прозорі певні стіни, біометричні певні сенсори, регулювання на настрій, але одна річ його збентежила. Також узяли старого монаха, який консультував цей проект. І він наполягав, що в центрі цієї кімнати має стояти порожній хрест. І з цього хреста немов би мали випливати з боку пробиті руки. Це що, релігійна символіка, обурився був Ілля? Ні, тихо відповів монах. Це присутність ран. Бо лише коли ти визнаєш, що хтось пройшов через якусь біль і вийшов з цього живим, ти можеш повірити, що зцілення є насправді можливе. Ілля десь захитався всередині себе. Він не дуже це хотів робити, але залишив цей хрест. Але він у це не вірив. Кілька тижнів по тому, після розмов з певними пацієнтами, щось в ньому почало змінюватись. Люди, які пережили певні втрати, казали, коли я дивився на ці пробиті руки, які немовби випливали з хреста, ніби щось чи хтось дивився на мене зсередини. І я більше не був сам. І одного вечора, коли Ілля залишився в кімнаті наодинці, виключаючи всі сенсори, щось у ньому прорвалося. Він опустився на коліна перед цим хрестом і прошептів: Якщо ти справді був, покажися мені». І в тиші він не почув голосу, але відчув певне дихання, як лагідний вітер, що пройшов крізь нього. І вперше в житті Ілля сказав: «Господь мій і Бог мій». Це була дуже гарна ідея – зобразити хрест з цвяхами тільки без тіла Ісуса Христа. Але з боку цього хреста виходили дві руки. Це були руки Христові, які показували, піднявши долонями догори, рани, рани від цього хреста. Це такий певний прообраз, який чітко показує і стверджує про присутність Христову, що Христос справді є, що Він є поруч. І це не просто є певна така, скажімо так, заувага, але це є досить такий певний промовистий момент. Бо якщо ми добре подивимося, воно певно промовляє цей хрест такими руками. Воно було зроблено відповідно до такої певної показання присутності. З одного боку воно говорило: мене тут нема, бо я воскрес. Але мої рани є тут. Я не зник. Я пройшов. Я живий. Це дуже глибоко перегукуючись таки з євангельською певною сценою, де Ісус воскреслий, але все ще зберігає рани на руках і в боці. Він не витер біль, Він його освятив. Рани, як на дереві такої певної довіри. Не слабкість, а шлях до такої певної автентичності. Христос показує: я не маскую біль, я відкритий. Ось моє серце, торкнись і повір. Цей порожній хрест з відбитками цих пробитих рук – це є певний образ того, що хтось пішов, але одночасно залишився. І це є такий знак певної близькості, бо справжня любов завжди залишає рани, не рани болю, але пам'ять, як у матері сліди після народження дитини. Це більше, ніж певний символ, це є певне запрошення. Такий хрест не мов каже: ти можеш увійти в мої рани і принести також свої. І тоді ми будемо з'єднані з тобою. Як Христос сказав був Томі: вклади руку твою в мої рани, в мій бік. Це означає не просто переконання, але глибоке входження в таїнство співпереживання.
Такий є певний єврейський відгомін гінне. Це слово в Танаху означає ось я. Знак такого готовності до певного діалогу, відкритості, відповідальності. Порожній хрест із цими ранами – це немов певний такий візуальний гінне Воскреслого Христа, де він чітко говорить: я тут, я відкритий, я є твій, я є з тобою. Отже, цей порожній хрест, який був в цій кімнаті такий, із цим хрестом, з якого виходили з боку пробиті руки Христа, він свідчив, що це є не кінець, але відкриті обійми Воскреслого. Це запрошення не до знання, а до довіри. Ілля тоді вперше відчув щось унікальне. Він відчув присутність Бога. Так, він воскрес, але він завжди залишається присутнім з нами. І кожного разу, коли ми в тривозі, в біді, Господь до нас воскреслий промовляє: Я є поруч, ось я. Ось я близько і є тебе. Все, що тобі потрібно, це просто показати, що ти відкритий. Відкритий на Боже любов. І неодмінно тоді відчуєте, наскільки ця любов є велика і зцілююча. Христос воскрес!